Для місцевих ліцеїстів запроваджують факультативні уроки історії міста. Для старшокласників видали книгу «Івано-Франківськ. Сторінки історії». У посібнику «Історія міста від його першої писемної згадки до подій російсько-української війни». Близько двох років над матеріалом працювало більше десятка місцевих краєзнавців. Усього підручник містить тридцять п'ять тем.
Посібник про місто, про історію міста, про людей міста, про події, які відбувалися в місті. От ми його намагалися написати у формі достатньо легкій, дотримуючись наукових стандартів, тобто не вдаючись у якусь там надмірну публіцистичність, але в той же час зберігаючи легкість подачі матеріалу, яка, ну, робила б його доступним усім категоріям населення, в першу чергу школярам.
Для легкого засвоєння тем потрібна візуалізація. Саме тому автори додали до посібника комікс. Його створили студенти та учні. Таким чином читачі матимуть змогу краще сприйняти прочитаний матеріал, додає історик та співавтор посібника Володимир Половський.
Половину змісту посібника, ну, трошки менше половини, відсотків сорок п'ять, та це ілюстрації, це комікси. Тобто це окрема частина, і ми дійшли до рішення, що цей комікс, він має бути ще й, ну, крім того, що він становить таку опорну візуальну інформацію, він має бути ще й чорно-білим. Тобто це своєрідна розмальовка. Один з наших авторів, Андрій, вдома вже дав своїм дітям, які активно почали його розмальовувати. Тобто ця ідея зайшла, і ми тому щиро тішимося.
Директорка департаменту освіти та науки Вікторія Друцянко каже, така книга стане чудовим доповненням до шкільної програми з історії.
Саме про історію нашого міста, коли, до прикладу, ми маємо гостей нашого міста, да, чи тих самих новомістян, мова йде про внутрішньопереміщених осіб, які знайомляться з містом і не знають його історії, так і про наших дітей, які, можливо, не завжди знають, що було в місті до того, як вони народились, до того, як народились їхні батьки, дідусі і бабусі, і хотіли б мати уявлення і розуміти історію свого міста для того, щоб потім оповідати його іншим при знайомстві, при спілкуванні в подальшому житті.
В кінці видання творчі завдання та посилання на матеріал, який не увійшов до книги. Презентація підручника «Івано-Франківськ. Сторінки історії» мають намір провести наприкінці цього місяця. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.